У Волочиському районі продовжується ворожнеча. Причина – посада голови райдержадміністрації. Оскільки громаді доручили самі обрати того, хто керуватиме у краї, до владного крісла пробираються усі, кому не лінь. Хтось йде по людським головах, а хтось за рекомендацією жителів Волочиська. Подробиці у сюжеті.
У залі районного будинку культури людно. Тут зібрались ті, кому не байдужа доля краю. Волочиська громада має визначитись з кандидатурою, яку рекомендуватиме губернатору на пост очільника ер де а.
Щоб ця людина була з нашої громади міста Волочиська. Я думаю, що це побажання є не тільки у мене, а є в кожного із вас. Щоб ця людина, яку ми будемо вибирати чи голосувати, як нам правильно буде, була нашим другом, нашим побратимом, якого ми всі знаємо.
Висловитись міг кожен.
Сьогодні я не буду ні агітувати, ні переконувати за кого, але хочу сказати, що надзвичайно важкі часи йдуть попереду. Хочу, щоб ви всі зрозуміли, да, в когось політичних партій амбіції на одного кандидата, в когось другого. Нехай верховенство глузду якоїсь доцільності буде сьогодні правильне.
А громаді сказати було що. Вже з перших виступів жителі Волочиська почали висловлювати свою підтримку місцевому підприємцю Олександру Віннічуку. Його у районі знає кожен. Стверджують, він порядна людина, гарний господар та хороший друг. А ще активіст Євромайдану. До столиці поїхав одним з перших та будував барикади на Грушевського.
Цей важкий час для нашої країни я би хотів звернутися сьогодні до вас, підтримати кандидатуру нашу, нашу місцеву людину, яка з нашого міста, яка чесна, порядна, і щоб ви зважено підійшли сьогодні до цього питання і зробили свій правильний вибір.
Дехто нас закидає, я думаю, справедливо, що Олександра Антоновича немає досвіду, то давайте ми зробимо так спільними зусиллями, щоб ми набралися спільного цього досвіду. Головне, щоб людина була доступна, і саме найперше, це повинна бути людина, яка вміє приймати свої рішення. Не рішення там хтось прийшов, сказав, бо він там чимось комусь зобов'язаний, а рішення особисті, які йшли б на користь нашій громаді.
Особисто від себе і від молоді хотіла би висловити вам підтримку. Коли я знала і почула, що ви даєте свою кандидатуру на голову адміністрації, хотіла би підтримати вас, тому що знаю вас, Олександр Антонович, як людину, яка в першу чергу ви дійсно є наш. Ви наш земляк, і якщо нам завтра буде важко і буде боляче, вас буде також боліти, тому що буде боліти за своє.
Втім, такі відгуки задовольнили не всіх.
Я пропоную е, кандидата виступити спочатку, сказати, яка програма в нього, що він бачить е, в Волочиську, які зміни на краще, а тоді ми будемо підтримувати чи не підтримувати.
Протягом свого виступу кандидат на посаду голови Волочиської ер де а розповів і автобіографію, і своє бачення змін в районі.
Зроблю Все задля того, щоб оправдати вашу довіру. Так, я чув ці слова, що сьогодні е, важкий час, сьогодні досить е, складна ситуація в країні, вона ще не визначена е, повністю. Тому е, роботи буде багато, е, можливо, дуже багато. І я думаю, що на сьогоднішній день я би хотів би стати тою об'єднувальною силою, яка об'єднає все позитивне, що є в нашому районі.
Чоловік переконаний, що втілити у життя усе заплановане буде непросто, адже управлінського досвіду поки немає. Втім, готовий вчитись та прислуховуватись до думки громади, яка сьогодні так палко його підтримує. Такі слова знайшли відгук у серці присутніх, тож привітали Олександра Віннічука оваціями стоячи та вигуками «Молодець». Такий теплий прийом аж ніяк не влаштував іншого кандидата на посаду голови Волочиської Р Д А Аліма Міщука. На минулому тижні цей активіст зібрав Раду Майдану на свою підтримку. Втім, чомусь на ній могли бути лише його прихильники. Коли решта почала обурюватись, в адресу земляків пан Міщук висловився не зовсім тепло.
Я готовий приїхати на Майдан в місто, і я впевнений, що туди, крім звезених, туди просто прийдуть волочиські. І ми розбавимо оцю шоблу, яку звозять.
За тиждень Алім Міщук знову не відрізнявся красномовством. Мешканців Волочиська, які мислять не так, як він, назвав тітушками.
Що таке тітушки? Пройшло сорок днів, як вони поїхали з Маріїнського парку. Так, так. А чи вони всі поїхали і куди вони поїхали? І от коли я дивлюся на Волочиськ, ви знаєте, мені трошки лячно, тому що мені здається, що багато з них приїхало сюди, і воно сьо-, і вони сьогодні є серед нас.
Мене дуже серйозно сьогодні зачепило те, що багатьох, а я розумію, і мене отут називали тітушками. Ви знаєте, якщо сьогодні сюди прийшли заготовленим друкованим текстом, то давайте подивимося, хто тітушка.
Кандидат, який, схоже, спить і бачить себе у владному кріслі, розсипався у звинуваченнях. Втім, реальних фактів на підтвердження своїх слів не навів.
Як майбутній можливий керівник цього району, я розумію, що я не маю права цього говорити, тому що мені прийдеться завтра з тими ж людьми, з тими керівниками працювати.
Надали слово і присутньому на зібранні народному депутату Сергію Лабазюку. Він наголосив, що прийшов сюди не як політик, а як уродженець Волочиська.
В Волочиському районі мені не байдуже, що тут буде. Мені залишатися жити разом з вами. Тут живуть мої друзі, родичі. Тут сьогодні працює підприємство, яке я в свій час створював. І я буду з вами далі жити, незалежно від того, чи буде в Верховній Раді, чи ні.
Через те сьогодні мені не все рівно, хто прийде керувати районом. Тому сьогодні на даному заході, на даній зустрічі, мало бути не два, напевно, кандидата, а три, чотири, п'ять, стільки, скільки порахує громада. Кожен мав стати, виступити, розповісти про себе. Ви мали прийняти рішення і після того зібрати підписи, рекомендувати, просити, можливо, навіть вимагати від керівництва країни, щоб був призначений керівник району такий, який буде задовольняти не бізнес, а громаду.
Зібрання тривало більше трьох годин, та до голосування врешті-решт дійшли.
Прошу проголосувати, хто за Аліма Володимировича Міщука. Руки. Хто за? Так. Три. І балкон. Є люди, які підтримують? Нема. Так, друга, друга пропозиція. Хто за те, щоб на посаду голови Волочиської районної державної адміністрації запропонувати Вінничука Олександра Антоновича? Хто за? Дякую.
Після таких результатів Алім Міщук покинув залу, ображений на названих ним шоблом та тітушками. Остаточну кандидатуру від громади визначать шляхом збору підписів.